Давай відміним всі плани, візьмемо дві кави, заправимо повний бак і рванемо кудись просто так, Де немає тривоги, де прямі всі дороги, де всі діти щасливі, живуть у мирній країні.
Audi quattro. Поїхали на виїзд. О, так, пройдемо так. Треба.
Я беру телефон і тебе набираю, що сказати тобі, я точно знаю, хочу з тобою життя все прожити, бути щасливим і просто любити.
Навіть не напрягаю.
Ніжно тебе обійму, сильно за руку візьму. Коли ми удвох, то нікого немає. Нехай весь світ зачекає. Давай відміним всі плани, візьмемо дві кави, заправимо повний.
Будемо пробиватись. Audi quattro. Сніг летить. Ну все, далі вже колії є, далі вже не цікаво. Колії ми проїдемо точно.